Що вас очікує в вашій парі далі? Давайте дивитись. Думайте про себе, про вашу кохану людину. Подивимось, в яких ви енергіях, так? І вирішимо, що там між вами. Так, є етап обнулення, етап, коли у вас є енергія, зароджується легка, як з чистого листа, так? Коли насправді у вас є шанс на щось нове, коли ви прожили вже якийсь етап, тут можуть бути стосунки чи зовсім-зовсім нові, чи коли реально ви прожили якийсь етап, прожили якусь сильну кризу з людиною, з якою довго жили, більш року, більш декілька років, може 20 років, тобто 21 аркан старший ви прожили, і зараз йде новий етап. Якщо тут нове знайомство, теж має місце бути, є шанс на якісь відносини, тому що ми на пару дивимось, і дно колоди в нас така карта, яка каже, що реально можна працювати в цій парі, і є шанс на те, що вийде щось нове. Ось так. Давайте подивимось, яке ж продовження. Що там карти нам сьогодні? Ой, десятка пентаклів. Слухайте, дуже круте продовження. Тут, дивіться, там в мене підспівка трохи. Десятка пентаклів. Ну, тут про пару, це сім'я, реальна сім'я. Тобто, коли всі 10 пентаклів разом, тобто подивіться на цю карту, тут будинок міцний, вже вистроєний, так, фундамент, тут все є, тут коли все в гармонії, в ладу, коли добра сім'я, навіть можуть бути діти, коли ви добре стоїте разом на ногах. Тобто ця карта дуже позитивна карта, так? Вона одна із самих позитивних карт. У вас продовження реально може бути сім'я, у вас реально може бути партнерство навіть з народженням дітей, з спільним будинком, з якимось спільним бізнесом навіть, так? Де всі сфери будуть між вами пов'язані, навіть може бути і таке. Що ще, яке ще продовження може бути? Дивіться, як цікаво. Тут може бути два ісходи, коли вас буде качати між тим, що ви з цією людиною можете вистроїти фундамент, так, і нормальні відносини, та між тим, що ви будете сумніватися, ви будете боятися якогось ісходу. Диявол, він спокушає. Іноді він спокушає на те, що на страхи навіть, коли нам страхи заважають, людські страхи, так, ми йдемо в нижчі енергії, а страх – це нижча енергія, тобто це первинна енергія, первобитна, так?
І тут все починалось так з цього. І тут він може казати про те, що у вас є страх знову залипнути на цих відносинах, повторити якийсь минулий досвід негативний, якась є рана, яка не дозалікували, ви не пропрацювали її, не прожили її, так? Тому що все, що ми закидаємо в довгий ящик свій, це каже про те нам, що насправді це треба просто пропрацьовувати, не треба це заглушати, це фоном потім ходить з вами все, навіть дуже-дуже старі образи і відносини на інших людей. Але, не дивлячись на це, між вами буде кохання. Це, дивіться, це вас може качати в ці страхи. Довіртесь Всесвіту, тут дуже швидко буде розвинення гарних відносин. Все ж таки, ви зможете, якщо захочете, прийти в баланс. Дивіться, тут карта, вона двояка. Іноді це вибір між чимось і чимось, і людина не хоче все це втрачати між спокусою та між стабільністю, так? А іноді це коли людині вдається втримати все, згармонізувати це все і втримати в балансі. Бачите, тут людина на одній нозі, але вона задоволена від того, що вона може маніпулювати цими двома пентаклями. Тобто ви можете приручити свій страх, свої спокуси і вийти в такий добрий, класний такий досвід, добрий, класний таку історію, де у вас буде все в достатку і гармонії. І ще нам як підтвердження на те, що тут реально може дуже швидко розвиватися події між вами, і тут буде любов і гармонія. Все ж таки ця карта двійка кубків, вона теж завжди позитивна. І ще скажу, кому актуально дно колоди, паж кубків, золота рибка, подивіться, тут каже про вагітність. Реально, кому актуально може бути вагітність, але треба пропрацювати деякі перешкоди ще перед цим. Комусь буде нелегко завагітніти, якщо хтось дуже бажає, а хтось може отримати своє бажане тільки тоді, коли подолає депресію, перешкоди, розбите серце, розумієте? Ось і цей імператор ваш, ось так, будь ласка. Є у вас перешкоди, є що прожито, ще вибір є. Але, дивіться, цікаво. Новий план буде. <laughs> Добре. Ось такий був розклад. Я можу докласти, але давайте пораду для вас, може, подивимось. Ну, тут добрий такий розклад. Ага. Ну, ось і порада. Все буде по правосуддю, так?
Богиня Феміда, вона завжди вирішує і зважує. Але подивіться, вона безпристрасна. Але тут на вагах, подивіться, серце і що у нас це? Так, це у нас пьоришко, так? Ну, от вона звішує, взагалі вона звішує між серцем та мозком. І тут в неї показовий меч, якому на кінці ніби сонце, так? Тобто вона каже нам про те, що довіртесь Всесвіту, довіртесь богам, і в вашому житті буде все так, як повинно бути, як задумано, розумієте, звище, в балансі і в гармонії з Всесвітом. Тобто, якщо якісь процеси зараз йдуть в вас, навіть якщо вони негативні, вони вам потрібні зараз, ви повинні їх прожити, щоб вийти в баланс. Тобто, дивіться, якщо у вас є якийсь негативний процес, він перевищує, так, ось так ваги, вони, наприклад, йдуть, хто щось йде вверх, щось вниз, то вам дають такі ситуації, які будуть балансувати між думками та серцем, між вашими діями, так, та бажаннями. Тобто завжди Всесвіту потрібен баланс в усьому між поганим і хорошим. Ось. Тому тут вам дають зараз ситуацію противовес тому, що є для того, щоб ви прийшли в баланс по справедливості. І знаєте, для вас це вирішиться таким чином, що ви зрозумієте, що це було на краще насправді. Що тут нема місця несправедливості, ось тут якраз. І до вас зараз, якби це може не образливо звучало для когось, але тут зараз ваші події, вони <clears throat> Всесвітом вам даються по заслугах, по справедливості. Це іноді важко зрозуміти, тому що з нами не завжди приємно стається, але це світ. І якщо розвивати свою духовність, розвивати свою реальність, так, свою осознаність, ми розуміємо тоді, що все стається нам для чогось важливого. Ось так. Ну і тут вам треба трішечки свої емоції приструнити, вам дуже важкувато. От так от. Можна ще розглядати, скажу так, ви переживати на рахунок людини якоїсь важливої для вас. Але я так скажу вам, що ну, індивідуальний розклад можна зробити, якщо у вас реально якась проблема. А зі спільних розкладів беріть своє інтуїтивно відчувайте. Якщо ви відчуваєте, що трошки не ваша інфа, то не натягуйте на себе серйозно. Якщо ви відчуваєте, що 100% ваша, то тоді можете, якщо щось хочете уточнити, звертатися вже індивідуально.